Дві цяточки. Авторка Юлія Хандожинська. Читає Валентина Виноградова. Звичайний травневий сонячний день. Так світло і хороше довкола, немов би хто постелив зеленого коврика по усій землі. Просто знову щебетали маленькі пташки, і десь далеко ще й досі кукурікав півень. Але Єгору чомусь здається, що і сонечко якось по-особливому світить, і вітерець танцює з хмаринками. Все розквітає, радіє. Маленьке серце тріпотіло, немов пташечка. У грудях і в животі вирував ураган метеликів. Від отого дитячого очікування навіть мурахи вилазили по шкірі. Так, сьогодні і справді незвичайний день для малюків дитсадочка «Равлик». Усмішки на очах пробігають, стільки хвилювання, а одягнуті як усі красиво, ніби маленькі чарівні феї із принцами. В кожного в руках яскраві великі букети квітів. Ще ніколи не було стільки квітів і таких різних, тому що щороку тримали їх нові рученята. І, здавалося, кожного разу мале подвір'я перетворювалося на диво сад. Батьки, бабусі, рідні та близькі радісно йдуть з подарунками вітати своїх маленьких випускників. Раптом гучно залунала пісня, свято розпочинається танцем. На мить завмирає подих, бо ті шкільні свята то було єдине, що хлопчик бачив у невеличкому селі. Насправді не так вже й багато розваг, особливо з музикою. Музика, як невідома сила, діяла на Єгора, манила і зачаровувала, втішала і приголомшувала його у ті хвилини, коли мале дитяче серце жалісно стискалося від хвилювань. «Швидко, швидко, на сцену!» – пролунав знайомий голос його вчительки, і всі дітки клубочками розметалися по парах, хлопчик із дівчинкою, і, мов кольорові метелики, весело підлітали у таночку. А Єгор дивився на них великими сірими очима.
такими сірими, немов небо під час грози, і німів на місці. На мить йому здалося, що то він з ними разом підлітав, кружляв, як метелик, біг за ними. А насправді він осторонь сидів на лавочці, в простенькій сірій одежині, коротко пострижений і без жодної квіточки. Його привели з будинку малютка в цей садочок, де він зі всіма дітками весело проводив час. А коли діток забирали батьки додому, Єгора відводили вихователька або сторож знову до дитячого будинку. Він сидів скромно у куточку, ще такий маленький, а вже відчував несправедливість цього світу. Бо якщо ти не самий дужий, не самий красивий, або он зовсім сирота, як Єгорко, то світ все одно не змилується над тобою. І все, на що можна розраховувати, то, мабуть, лише на краплинку удачі, а особливо, коли ти ось зовсім ще такий маленький. Він сидів, втупившись у землю, але все ж крадькома дивлячись на всіх, і йому так, так хочеться покружляти, як вони. На хвильку від того нестримного розпачу і образи він заплющив оченята, повні сліз. І тут вихователька, молоденька Надія Миколаївна, підійшла до нього і запросила до танцю. Від приємної несподіванки малюк трохи розгубився та зрадів, швиденько підхопився, трішки незграбно, але зовсім, як справжній джентльмен, руку поклав на спину, вклонився їй і до танцю. Час зупинився. Зупинилося все. Нотки вистукували по тій мелодії так само, як вистукувало його серце. Здалося, малі ноженята бігли поперед нього. Я такий, як усі, подумав про себе хлопчик. Він ставав швиденько на коліно, вихователька довкола нього оббігала, як справжня чарівниця. В очах витанцьовували веселки різними барвами. Його маленька душа вискакувала з-під сорочини.
Ця мить для нього була особлива, ніби сонячний зайчик поцілував, проник всередину, зігрів маленьке серце. Адже тут було все, що потрібно людині – музика, справжні друзі і трішки любові. Єгор не помітив, як скінчився танець, тісно тримав Надію Миколаївну за руку, ніби хотів продовжити рухи танцю і цю радісну мить, що так сколихнула його серце. Музика повільно затихла, і радісні діти поверталися на свої місця. Він подивився в очі виховательці, ніби подякував їй за танець. В залі ще довго лунали пісні і вірші. А малюк сидів з краєчку на лавочці, сором'язливо ховаючи ноги під неї, бо кросівки були на два розміри більші. Його маленьке серце і досі відстукувало такти тієї мелодії. Коли свято підходило до завершення, усі діти дарували квіти вихователям. Через те, що в Єгора не було квітів, він не знав, до кого йому притулитися, за ким побігти. Хлопчик підійшов до Надії Миколаївни. І так йому захотілося хоч би щось їй подарувати, та ще не знав, що. Чомусь його рука сама заховалася в кишеню, а там був відірваний гудзик від сорочини. Він взяв його міцно, стиснув у своїй маленькій жменці, а потім простягнув молодій виховательці, так, начебто був найбільший у світі скарб. «Що це?» – запитала вона. «Це вам від мене, моя усмішка». Маленький гудзик із двома чорними цятками був справді трохи схожий на усмішку. «Добре», – сказала вихователька, дивлячись то на хлопчика, то на гудзик. Вона розуміла його щирість, і вона була більше за всі подарунки, за всі квіти. Це була частиночка стану його маленької пораненої душі. Не встигнувши нічого йому відповісти, лише провела поглядом хлопчика, який, зігнувши голову, побіг на подвір'я до дітей. Це було його перше свято, з якого він виніс свій перший урок, в якому жорстокий світ ділив людей на тих, хто щось мав, і на тих, хто не мав нічого. Показував, як важливо мати батьків, родину, затишок, дім, де тебе чекають і голублять, та як важливо проносити промінчик людяності і щирості навіть тоді, коли у тебе нічого немає.
Багато років минуло з того часу. Хороше і погане змиє вода, затираючи сліди. А життя йшло по накресленій схемі – інтернат, училище. Уваги ніхто особливо на нього не звертав. Увага минала його. Кому цікаве життя сироти? Які біди сиплються і що гріє його одиноку душу? Життя вчило і штовхало, кидало на різні дороги, випробування. Не знаю, хто давав йому ту силу і терпіння йти вперед, не зламатися всупереч долі. Навчаючись в училищі, хлопець не міг себе визначити, чи хотів навчатися, чи не хотів, і як взагалі мав працювати, адже його дитяча мрія стати музикантом вже, мабуть, ніколи не здійсниться. Одне було задоволення, коли повертався з навчання в гуртожиток. У переході, заробляючи на шматок хліба, грав старий скрипаль. І Єгор закохувався в музику скрипки, яка, ніби течія, витікала з-під пальців, з-під струн скрипаля і долітала до нього. На відстані він відчував, як промінь сонця сідав на смичок і витягав дивовижні ноти, віддзеркалював душу скрипаля. Музика вливалася не тільки в вуха, вона викликала уяву бачити і розуміти світ по-іншому, відчувати всі його тонкощі, капризи, насолоди. Кожна мелодія розповідала свою таємничу історію. А сліпий скрипаль грав. Це були єдині його втіха і радість. І, здається, саме це поєднувало хлопця з ним. Відсторонений від усього світу, хлопець-сирота так само не потрібний нікому, як і сліпий скрипаль. Але так само продовжував жити і мріяти наперекір усім. Після навчання Єгор біг туди, де він грав, дивився і слухав, як скрипаль вправно підносив руку зі смичком і, ніби диригент, переливав свою душу в мелодію, яка незабутнім шлейфом наздоганяла перехожих, осідаючи приємним осадком у підсвідомості. Це моя музика, це моя сповідь перед собою, подумав хлопець. Сам старий з болем розповідав про себе. Історія того малого босоногого хлопчини Єгора вразила до сліз тепер уже посивілого чоловіка, в якого перед очима згоріла мати, а доля відібрала у нього зір всього лиш у вісімнадцять років.
Франц, так звали старого скрипаля, відчував, що хлопець захопився музикою і запропонував навчити його грати. Незнайоме передчуття знову бігло поперед Єгора. Радість виливалася в усмішку. Якби був птахом, то злетів би високо в небо. Жаль, що цього блиску в його очах не бачить Франц, але він відчував і вкладав усю душу в кожну нову ноту, якої навчав молодого майстра. Якось під вечір уже двоє друзів уперше йшли разом до Франца додому. Хлопцеві подобалося все – з ним іти, з ним розмовляти, забігати в якісь потаємні історії, роздивлятися, як каштани цвітуть білими факелами. Здавалося, що хлопцеву радість помічають і дерева, і люди, всі навстріч посміхаються. Він наче вперше був таким щасливим. Та раптом Франц зупинився. Єгор зрозумів, що вони прийшли. Двоповерховий будинок рогом виглядав за алеї каштанів. Сумні темні вікна зберігали тишу і якусь потаємність. Ці вікна, мабуть, ніхто ніколи не мив, крім дощу, подумав хлопчина, але спитати не наважився, боявся образити Франца. Дивне відчуття. Заходити в будинок теж якось моторошно. Довгі коридори нагадували колії, впродовж яких відкриті сині двері. Як з'ясувалося пізніше, в цьому будинку проживали незрячі і глухонімі люди, більшість з яких сприймали все в одному кольорі, вікна і все інше для них назавжди залишалися темними. Ці люди повільно рухалися, змирившись з тим, що вже ніколи не зможуть побачити світло, небо і землю. Але вони несли світло своєї душі. І одна така людина вклала всю душу, щоб виростити майстра. Завдячуючи Францу, Єгор став великим музикантом, а Франц для нього – батьком. Хлопець не міг жити без музики жодної хвилини. Вона в ньому хлюпотіла річкою, розливалася по тонких струнах маленької скрипки, і ці звуки його, здавалось, навіть сонце слухало. Він був надзвичайно талановитий, а Франц розкрив його талант наповну.
Їхні концерти теплими весняно-літніми вечорами слухало все місто. Ніхто не міг бути байдужим. З роками його почули потрібні люди, прийшли на концерт і просто запропонували співпрацю. Усі недоспані ночі, концерти під дощем, порвані струни на ремонтованій скрипці – усе окупилося сповна з приходом нового життя. Нове життя увірвалося в один день. Воно забуло про те, що перед ним простий сирота, і принесло з собою хлопцеві славу, визнання та гроші. Єгор дякував Богу за все, що він зробив у його житті, за допомогу, за зустріч із Францом, за злети та падіння. Згодом хлопець одружився. Франца забрав до себе жити. Працював викладачем в консерваторії, навчав уже молоді таланти, а також часто виступав на міській сцені, брав участь у концертах міжнародного класу. Якось одного вечора дружина в інтернеті прочитала оголошення. Запрошуємо на зустріч випускників дитячого будинку «Равлик» такого-то року випуску. Слухай, так це ж твій випуск. А й справді, сказав, чи то від радощів, чи то від несподіванки Єгор. Я обов'язково поїду. Вранці, взявши квиток до рідних місць, відчував себе молодшим на декілька десятків літ. Красивий, чорнявий, високий чоловік з сірими очима і ямочкою на бороді, інтелігентний, вишуканий, приємний, поспішав і радів зустрічі, та так, що його настрій передавався усім перехожим. Тримав такий здоровенний букет троянд, що ледве поміщався у його руках. Квіти обнімали та тулилися одна до одної, а обгортка з целофану шелестіла на всю вулицю. Дивлячись на нього, ніхто б і не подумав, що перед ними сирота або невдаха. Ступивши на знайоме подвір'я, якось сама з очей бризнула сльоза. Це був його дім, берег дитинства. Того, яке буває у кожного своє, але завжди зі світлими і теплими спогадами. Швиденьким кроком Єгор вже поспішав до натовпу людей. Здавалося, ось-ось дорослий чоловік побіжить, немов маленький хлопчик.
Сьогодні знову був отой один із травневих днів, наповнений простим сонячним світлом. Боже, як всі змінилися, і впізнати вже нікого неможливо. Та перед очима та молоденька Надія Миколаївна, яка тримала його міцно за руку. «Заходьте всі в актовий зал», – хтось мовив із вихователів. Зайшовши до залу, ніби знову провалився в дитинство. Тут нічого не змінилося, крім дітей, навіть меблі ті самі. Боляче, як довго всі і все живе в стареньких дитсадках, пробігла чомусь думка. А от і зайшла маленька худорлява жіночка, акуратно зачесана, із маленькою косинкою на плечах. В її очах бігали маленькі теплі вогники, які зігрівали всіх біля неї. Так це ж вона, Надія Миколаївна. Доброго дня, шановні вихованці! Рада вас всіх бачити і вдруге з вами познайомитися. Гомін пішов по залу. Ось я зараз увімкну відеоплівку, і ми всі повернемося на мить у дитинство та пригадаємо, які ми були маленькі. Пізнавали кожен себе, щось вигукували, сміялися, все було як при зустрічі. Через роки усе було інакше. Тут, у похмурих стінах, життя, здавалося, знайшло свій смак, тому що кожен хоч на мить хотів списати важкий слід і повернутися в дитинство. А зараз переглянемо ще один запис, де ви стали дорослими. На відеоплівці відчиняються двері, до залу діти заходять парами і починають кружляти у вальсі. А ось сидить тихенько на лавочці в сіренькому жакеті маленький хлопчик і ховає великі кросівки. І тут підбігає молоденька вихователька і бере його за руку. Далі, не стримуючись, знову потекли сльози, по-дорослому, по-батьківськи, стислося серце, і Єгор підійшов до Надії Миколаївни. Став перед нею на одне коліно, а в руках тримав тридцять дев'ять троянд, рівно стільки, як не бачилися. Цілував її руки і ловив вогники її очей.
Це ти, Єгоре! А я б тебе ніколи не впізнала. Який красивий, похитала головою. Шановна Надія Миколаївно, прийміть ці квіти, будь ласка, це за кожен рік, за який я не зміг вам їх дарувати. Спасибі вам за вашу турботу, за ваше материнське, людське серце. Всі ледь стримували сльозу. Дякую, Єгоре, ти для мене зовсім не змінився. Ти той маленький хлопчик, який хапався за кожну стеблинку, за кожну ниточку, щоб вибратися на горбочок і розквітнути. З цими словами вихователька повільно перейшла до наступного розділу. Ну а зараз, мої вже дорослі діти, для вас сюрприз. Прочитаємо ваші бажання, які ви залишили в ось цій скриньці, роз'їхавшись далеко по світу. Дитяча уява багата. Всі писали по-різному, а що ж написали, вже й не пам'ятає ніхто. Єгор на маленькому шматочку паперу намалював дротики, на яких сиділи ластівки і співали, і підписав: «Тому що музика не вмирає». Тоді він ще не знав, як виглядають ноти. Творчий в тебе підхід до життя, мовила вчителька. Тож відгадай ще одну загадку. Що в мене в руці? Маленький кулачок Надії Миколаївни тремтів, як кленовий листочок на вітрі, а вже дорослий чоловік не міг довго відгадати, що там знаходиться і що таке цінне може поміститися в її маленькому кулаці. Надія Миколаївна підійшла близенько до нього і відкрила кулачок. Там лежав маленький чорненький гудзичок із двома цяточками. Ось це твоя усмішка, яку ти залишив мені на всі тридцять дев'ять років. Найтепліша, найщиріша, в якої немає людської підлості і зла, яка дивилася мені в очі, усміхалася і берегла твоє дитинство. Ось ця маленька річ може бути такою дорогою пам'яттю.
Зустріч доходила до завершення, а за дверима знову життя буде в кожного своє. А тут воно і зараз залишиться найтеплішим дитинством, яке було в кожного на той час також своє. Дитинство не вибирають. Воно завжди невидимою тінню буде ступати за кожною людиною. Світле і, можливо, навіть з двома цяточками, які нагадують про усмішку.